Дивіться, я не знаю, хто це публікує. Я не знаю, для чого це робиться. У мене не дуже неприємне відчуття, що навіть ми, українці, в медіа також підтримуємо цю тематику. Я здивований цим. Сполучені Штати, особливо ці сигнали, що на Рамштайні обговорювалось, що ми будемо в тому чи іншому виді розмовляти. Я не знаю з Росією, я не знаю, хто це робить. Але я як людина, у якій ця, на якій ця відповідальність є і повноваження щодо тих чи інших перемовин, я вам відповім дуже відверто. Всі знають моє відношення, співпадає з відношенням українського суспільства, і тому ніхто не тисне на мене сьогодні. Спочатку все це було. З початку війни і до війни все це було. На сьогодні ніхто не тисне з лідерів Є С, Сполучених Штатів тощо серед наших партнерів, щоб ми зараз сіли з Росією, розмовляли і щось їй віддавали. Не буде такого.